Давайте поспілкуємось про асиметрію обличчя, клацання щелепи та прикус. Дивіться, за цей тиждень у мене було з двадцяти чотирьох пацієнтів дванадцять з щелепою. Це рекорд. І більшість об'єднує саме клацання щелепи. Клацання з одних суглобів. У усіх проблема з тим, що вони неправильно рухають м'язами. Ортодонти не допоможуть, капи не допоможуть, якщо у вас буде порушений паттерн руху. З дванадцяти пацієнтів вісім мають неправильний паттерн утримання язика. Тобто, якщо ваш корінь язика, не кінчик корінь, не лежить у піднебінному спокої, це формує проблеми із диханням, і з прикусом. Додатково, артикуляція, дуже важлива артикуляція. У більшості, у одинадцяти пацієнтів з дванадцяти, порушений рух артикуляції. Тобто, що це таке? В акторській майстерності є артикуляція. Це важливо, коли наша щелепа працює таким чином, щоб не було задіяно додаткових м'язів. І ось найцікавіше те, що усіх об'єднує те, коли вони відкривають щелепу, і, наприклад, у них болить зліва, то у них під час відкриття натягується кінчик рота вліво, і ці м'язи тягнуть, виходить суглоб справа, і формується таке S-подібне відкриття. Тобто вони відкривають не просто спокійно вниз, а вони відкривають усі вліво, а потім вправо, або навпаки. Тому ця вправа допоможе. Сіли рівнесенько, поставили у спокої ось так пальці на лінії кінчиків губ. І ми розуміємо це, наші губи, наш рот повинен рухатись по цій лінії, щоб не було такого заведення кінчика за пальці. Тому ми навчимося, ми повинні привчити себе відкривати щелепу по лінії губ. Ось так. І як тільки ви навчитесь, у вас буде, по-перше, симетричне обличчя, і додатково не буде проблем з щелепою. А усі вправи ви знайдете ось ту, я залишаю просто скріншоти. Заходите на цю соцмережу, шукаєте і сільвопле будете отримувати відповіді на свої запитання. І будьте здорові!